Про значення аеророзвідки та роботу ударних БПЛА на передовій говоримо далі. Командир ударної роти БПЛА спецпризначення 13-ї бригади Нацгвардії України «Хартія» на позивний «Лего» приєднується до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Слава Україні!
Героям слава.
Як можете оцінити роль ударних та розвідувальних дронів на фронті?
Героям. Новину я вам не відкрию, вона є великою, і це в черговий раз я підкреслюю. Головне тут не втратити паритет і цю роль збільшувати, нарощувати виробництво і ефективність.
Якщо говорити безпосередньо про вашу бригаду, наскільки забезпечена вона ударними та розвідувальними БПЛА? Адже на фронті, як ми вже встигли зазначити, дрони є таким собі розхідним матеріалом, який може зберегти життя бійців.
Ну, повну картину я вам не надам, як забезпечена бригада, не можу. Але хочу зазначити, що дрони – це відновлюваний ресурс, і що допомагає ефективно знищувати ворога. І маючи в достатній кількості даних дронів, ударних, розвідувальних, ми можемо зберегти більше життів. Тому можна так сказати, що чим, але і тут я наголошу, треба їх і ефективно використовувати.
Так, маємо наразі термінове повідомлення про повітряну тривогу у Херсонській області. Просимо всіх не нехтувати правилами безпеки, якомога швидше йти в укриття і бомбосховища і залишатися там до відбою. А от розкажіть нам докладніше про те, як наразі налагоджена у вас робота із залученням нових спеціалістів з БПЛА і чи вистачає інструкторів для навчань?
Почну з другого. Інструкторів нам вистачає, спеціалістів, ну, ми залучаємо новачків. До нас не проблема брати людей з нульовим досвідом. Щоб попасти до нас в бригаду, ви можете там переглянути сайт бригади, заповнити анкету, позвонити до нас і пройти співбесіду.
Скільки часу триває таке навчання, така підготовка фахівців?
Так. В залежності від типу БПЛА, це по-перше, ну, можу сказати, що саме базові навички – це там розширені 6 тижнів. Але треба розуміти, що оператор БПЛА, він навчається весь час, тому після отримання там базових навичок через 2-6 тижнів продовжується навчання, вони до автоматизму, щоб, виходячи на бойове завдання, оператор думав не про управління, керування, а думав тільки, як виконувати задачу.
А до речі, бійців яких спеціальностей зараз найбільше бракує у Хартії?
Це воно постійно оновлюється, і тому це краще переглядати на сайті. У нас є вакантні місця, тому я запрошую персонально, приходьте на співбесіду.
Нагадаю глядачам, що Хартія складається, основа взагалі складається повністю з добровольців, які на початку війни захищали Харківщину. Зокрема, вони перебували в Руській Лозовій і там захищали людей від наступу російських військ. І, власне, зараз Хартія вже формується як бригада. І, власне, чи можете ви сказати нам, на якому етапі вона формування, чи до кінця року вже буде сформована як бригада?
Боюсь, вона формується, основна маса сформована, зараз треба долучити там спеціальності вже точково, і готовність вже є, але там, коли вона буде точно сформована, я не можу відкрити цю інформацію.
Дуже дякуємо вам за участь у нашому ефірі. З нами на прямому зв'язку був командир ударної роти БПЛА спецпризначення 13-ї бригади Нацгвардії України «Хартія» із позивним «Лего».